Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. І сьогодні я хочу показати свої порожні баночки. Е, почну, напевно, з парфуму. Е, в мене закінчився отакий парфум. Е, це Love Potion Midnight Wish, якщо я не помиляюся. Закінчився він. Дуже мені подобався. Такий пряно-вишневий з цукровою вишнею в складі. Не встигла я його повторити. Класний аромат був. Ну, на жаль, поки так. Е, можливо, та, скоріш за все, він вже не попадається мені в розпродажах. Ну, впустила я свій шанс. Ну, тому вже як є. Дуже мені подобався. Е, за, на рахунок оцього парфума, це Women's Collection Powdery Mimosa, сімдесят п'ять мілілітрів. Це була е, моя е, найневдаліша покупка, на жаль. Е, очікувала я від нього більшого, не сподобався взагалі, з горем пополам добила. Ну і вдячна йому за знайомство, більше повторювати не буду, слава Богу, закінчився і на тому квітка. Закінчилася в нас в сім'ї отака зубна паста Prokudent Brilliant White. Класна зубна паста. Раніше я її чомусь недооцінювала і проходила повз. Сподобалась, купляла в Ватсонсі, компанія Rossmann, це німецька фірма. Досить приємна, відбілююча паста, ніжно відбілює, не робить зуби шкідливими, господи, чутливими. Так, що ще? Також в нас з чоловіком закінчились отакі антиперспіранти. Fresh Activel це мій був. Аромат ніжний, пудровий, свіжий, прекрасно захищає. Єдиний його мінус, що він залишає білі плями на одязі. Містер Джордані, аромат парний до парфуму, замовлявся в подарунок чоловіку разом в наборі з парфумом, докористувався і ладно. Не зовсім він йому зайшов через те, що перебивав аромати інших парфумів. Трошки він іде ароматизований, і найкраще його використання це саме в парі з одноіменним парфумом. Що хочу посварити в даному випуску, це оці два бальзами для губ. Mermaid. Був в мене цей Бальзамчик недовго в використанні, не робить з губами абсолютно нічого. Не сподобався, не зайшов, не рекомендую і повторювати не буду. На рахунок Ellen Cosmetics, все прекрасно з його властивостями. Єдине, що спортився аромат. Аромат став такий якийсь бензиновий, пластиковий, і тому позбавляюся від нього. Термін придатності ще не вичерпаний, і продукту тут багато, але спортився аромат, тому користуватися не буду. Не хочу я чути той аромат під носом, так скажем, тому поки так. В чоловіка закінчився отакий гель для гоління Nivea Fresh Kick, так, м'ята і кактусова вода. Досить приємний гель для гоління, але все ж таки чоловік мені надає перевагу більше з активованим вуглем. Чорні такі банки, тому навряд чи буду повторювати його. Любов любовна, ой, наш, нашої сім'ї, точніше чоловіка, це Shieldman, віск для волосся, чоловічий стайлінговий засіб. Так, тут, по-моєму, сто десять мілілітрів іде. Де ж тут би писало ще? Так, сто десять мілілітрів його йде. Вистачає більше як на півроку, постійно є в запасах. Зараз закінчую ще одну банку і буду скоро замовляти ще одну, а може й дві одразу про запас. Так, гель для душу в нас закінчився. Палмолів Розкош масел. Це іде екстракт інжиру, білою орхідею з маслами. Гель для душу. Гель для душу прекрасний, неймовірний. При можливості повторю його. Якось у мене камера падає і все. І от ти хоч що хочеш роби. При можливості даний гель для душу я все ж таки повторю. Можливо, навіть якщо буде можливість і десь побачу в більшому об'ємі, класний аромат, прекрасно очищує шкіру, не пересушує, все з ним прекрасно. Єдине, що зараз ціни кусаються <laughs> на всі більш-менш пристойні гелі для душу. І останнє, що закінчилось в моїй сім'ї, це Airwick Aquamist, магнолія та квітуча вишня. Прекрасний аромат. Єдине, єдиний його мінус, що він ой, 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 досить швидко закінчується. А так все з ним прекрасно. Прекрасний, солодкуватий аромат вишні квітучої.
І все з ним прекрасно. Дуже подобається, час від часу є в мене в запасах. І це були всі мої порожні баночки. Дякую всім за перегляд. Кожному окремо дякую за підписку, за лайки, за коментарі. Підписуйтесь, коментуйте. Бажаю вам гарного дня і мирного неба. А ми ще побачимось!